Це місце ще довго навіюватиме жах на мешканців села Dolynivka, що на Сколівщині. Трагедія, яка сталася тут минулими вихідними, забрала зі собою аж п'ять життів. Сусідів розбудив пронизливий дитячий плач. Горіла літня кухня сім'ї Данило.
Я тільки чув цей крик, пискоти, і вже веранда повністю почала горіти, вже кізли падали. Я підбіг щочик відключати, і ще небіжчик Іван ще мені показав, де ще відключає, а її несли вже до хати. Марусю небіжку, а дітей загнали босих, голих до сусіда там якогось за магазин.
Односельчани повідомили і родичів. Син з невісткою чимдуж примчали зі Стрия, але застали лише згарище.
Нам подзвонили половина третьої сусіди, що так і так, їхайте, бо нещасний випадок се став, ваші батьки і там діти, трагедія, горить будинок. І ми наняли машину і приїхали ночі, четверта година, то вже мама була мертва, чоловіка сестра там була вже, потім вже зі Львова приїхали, то згорівша. Діточок ми вже не застали, ні тата не застали.
Чому тієї ночі усі вирішили заночувати у літній кухні, сусіди не розуміють і досі. Кажуть, зазвичай там спали дідусь із бабусею, а от донька з діточками ночували у хаті.
Вони переважно діти із з небіжку Іру, переважно у великій хаті ночували. А чого вони ще скупчили всі докупи, я не знаю, як то ще вийшло. Мороз, видно, сильний мороз був, вони чи дрова економили, чи що. Всіх шестеро чоловік не були у цьому, у літній кухні.
Через два дні у лікарні помер глава сімейства, а в ніч з вівторка на середу не стало і двох діточок. Та родичі впевнені, усі зробили неможливе, аби зарадити їхньому горю.
Всі ся старали, всі, всі гуртом, гуртом старалися, аби дати тим діточкам життя. Не винуємо ми нікого, так Господь Бог рішив. Ми не можемо ми грішити на когось, там, на, на лікарів, що не спасли, що... То все Божа сила.
Живим залишився лише одинадцятирічний Андрійко. За його одужання молиться усе село, а родина сподівається чуда. Може, щось, що спас.
Та хоч би того врятували, хоч би того і ногу врятували, Боже, матінку, ми ще всі молимо, сидимо. Або матінка Боже, що хоч його врятували, того таки.